Прийшов той час осінній до дітей і кличе вересень до школи. Дорогенькі школярі, 1 вересня – це початок навчального року. І з тим радісним святом від щирого серця вітаю усіх вчителів і наших любимих, милих діточок, бо вони такі гарні, як ті квіточки. І ви з літом попрощались. Літо було тепле, і сонечко ясно світило, і своїм теплом усіх людей зігріло. А осінь прийшла і кличе до науки вона. Цікаво вчитися, коли поруч з вами багато друзів, любимі вчителі і любимі мудрі книжки. І є книга Біблія свята, яка вас навчає про Бога. Пильнуйте її і пам'ятайте, бо вона ваше життя. Наші любі діточки, я вас від щирої душі всім бажаю найціннішого в житті – це здоров'я. Щоб ви в школі добрі, мудрі знання мали і від науки розуму взяли, і вчителів поважали, бо вони як ваші матері. Не тільки дерева мають плоди, але і знання. І з любов'ю бажаю вам поживних, життєвих, важливих плодів від науки. І ваші любимі батьки будуть пишатися вами, що в них такі розумні і виховані ростуть діти. На щастя, на мир, на перемогу, на радість, на добро своєї рідної держави України. Боже єдиний, збережи нам Україну для наших любимих рідних дітей. Діти, любіть свою батьківщину і своїх вчителів, і даруйте їм часто гарні пахучі квіти, і в них сум пропаде, а усмішка появиться на лиці, і радість настане в душі. Діточки, будьте всі щасливі і веселі на своїй рідній милій Богом даній землі, Україні. Хай Господь Небесний благословить всіх вчителів і дітей на землі, на здоров'я, на щастя, на мирне і дороге нам життя на своїй рідній землі, на довгії, довгії віки. А ми з Божою любов'ю переможемо. Господи, хай настане царство Твоє, і хай буде воля Твоя на землі, як і на небі.